Настя, твоя канцелярія прийшла, тримай посилку.
Ого, так швидко, клас! Новинки мої! Ну що, зараз буде back to school?
Тефі, ну я знаю, що ти хочеш гуляти. Пішли на прогулянку.
Unpacking, розпаковочка, як же ж я це люблю. Так, що в нас тут? О, я знаю, що це. Це такий боксик для зберігання канцелярії. На сайті можна було обрати різних тваринок, але мені найбільше сподобалось це миле пухнасте ведмежа. Він такий прикольний. Мій новий рюкзак. Діти обирають краще, тому я кожного року обираю канцелярію та рюкзаки від Kite.
А ще купуючи рюкзаки Kite колекції 2024, ми автоматично беремо участь у благодійній ініціативі. Частина виручених коштів від продажу продукції буде направлена на покупку шкільних товарів для дітей з фонду «Діти героїв».
Так.
Мета – забезпечити 1200 дітей рюкзаками та канцелярським приладдям, щоб вони мали все необхідне для успішного навчального року. Тому посилання на сайт ми залишаємо в описі. Переходьте, обирайте якісні гарні рюкзаки і беріть участь в добрій справі.
Як завжди, якісні замки, ортопедична спинка, регульовані лямки. Дуже гарний рюкзак, мені так подобається. Так, давайте подивимося, що всередині. Основне велике відділення, багато перегородок і ущільнена перегородка для планшету. Ось таке відділення, і в ньому є ще один карман. Маленьке, воно таке м'яке, ну, наприклад, для телефону. Сюди можна поставити ручки, там канцелярію іншу і ключик. Ого, а це що? Ремінець для телефону? Такого яскравого кольору. Ось є така штучка, її потрібно підставити під чохол і закріпити. Готово? Зручно, що можна регулювати довжину цього ремінця і носити, наприклад, на перерві телефон. О, до рюкзака в мене ще ось такий пенал. Перше велике відділення і поменше. Сюди можна поставити ручки, сюди гумки і інше. І ще ось така термосумка. До речі, у мене виходить цілий комплект. Рюкзак, пенал і термосумка. Так.
Буду в школу з собою їжу носити. І ще одна термосумка для моїх пікніків з друзями там, наприклад. Вона така яскрава з ведмежатками. Вони такі прикольні. Клас. Далі шопер. Тут ще є відділення, наприклад, для грошей. Буду з таким ходити за покупками. Класний. Ось такий вмісткий ланчбокс, я хочу його відкрити. Подивитися, які там є відділення. Перше відділення ось таке вмістке. Тут є ось така перегородка. Можна ставити як завгодно. Далі вилка, ложка. Ще одне відділення, теж з перегородкою. Прикольно, мені подобається. Це як я буду? Їжу в ланчбокс, ланчбокс в термосумку і пішла в школу? Мама, допоможеш мені з підготовкою смаколиків.
Обов'язково.
Бутилочка. Такою я вже користувалась, мені вона зручна, подобається, тому я замовила ще одну. І тут ще ось така фільтрація. Ще одна бутилочка. Опа. Все зручно. Такі бутилки я люблю брати на тренування. І ще один невеличкий ланчбокс для моїх перекусів. Сюди можна якусь там шоколадку, якийсь снек. LED-лампа на робочий стіл. Ось така вона гарна. Можна її ставити як завгодно, як захочеться, як зручно. До рюкзака ось такий ще гаманець. Клас. Ось такий брелочок. Дуже гарний, рожевий. Опа! Ну все, краса. І ще одна підвіска. Ось така наліпка. І підвіска. Прикольно. Далі кольорові олівці 24 штуки. Фарби. Ось такі кольори. Фломастери ось таких яскравих кольорів. І ручки та олівці. Стругачка, гумка і така штучка, щоб стирати гумку. Це в нас коректор. Прикольно. І ось так. Циркуль — необхідна річ. Кісточки для фарби.
Ось такий простий у використанні механічний таймер на 60 хвилин. Ідеальний для організації часу. Настільний годинник з підсвіткою. Так. Далі. Так, це ручки. І носити їх можна в ось такі підставочки. Прикольно. Лінійка. Зошити. Ой, які прикольні. Географія. Біологія. Такі стильні, класні. Це будуть мої улюблені. І ще зошити, які вони всі милі. Це у нас Hello Kitty з собачкою. І ще ось такі класні. Прикольно. Далі, що в нас тут? Ось такий блокнот. Ой, тут такі аркуші прикольні. Словник. Я його буду використовувати на англійській мові. Зручно, до речі, дуже. І ось такий яскравий класний щоденник. Два зошити для малювання. Календар-планер. Буду розписувати свої плани на кожен день. І почну вже з березня. Кожного місяця нова прикольна картинка. Грудень тут же в нього, Новий рік. Ой, клас! Новорічний настрій, такий зимовий. Ліхтарик. Тут, до речі, декілька режимів. Ось такий, яскравіший. Ось так можна його використовувати при навчанні. А ось так вечором або вночі. Ведмедик може світитися яскравіше, а може і те, і те. До речі, вночі в кімнаті у мене обов'язково світить ліхтарик. Так, до школи я вже готова. І вам рекомендую перейти за посиланням в описі та підготуватися до школи заздалегідь. Лайк, підписка на мій канал та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!
Кифуха, що ти вже погуляла? Дівчинка моя. Карамелька.